У вас має вийти ось плюс-мінус така основа, правда? Всіх вийшло? Всіх вийшло. Тепер ми приступаємо до декорування самої основної частини. Подивіться, будь ласка, у вас в кожного є по одній або по дві шишечки, правда? Гляньте, з якої сторони вони вам найбільше лягають до ока. І там буде ваша лицьова сторона.
Ось такі новорічні прикраси вчили виготовляти військовослужбовець у Рівненському центрі професійно-технічної освіти, сервісу і дизайну. На заздалегідь підготовлені кульки за задумом майстра потрібно було приклеїти гілочки ялини, різноманітні прикраси.
Прикраси робити, в принципі, це я дуже люблю, але останнім часом це вкрай рідко коли виходить, і величезна подяка даному закладу, Олександру Петровичу і дівчаткам, що вони дозволяють потішитися, принаймні принести до родини ту річ, яка, я сподіваюся, буде дуже довго радувати око. І, ну, коли закінчиться війна, ми зможемо це робити вдома зі своїми дітьми.
Майстер-клас відвідали шестеро військовослужбовиць. У кожної вийшла особлива, не схожа на інші іграшка. Тетяна Герасимова, яка стала до лав Зе Ес У менше року тому, каже, що у зв'язку зі службою відвідувати подібні заходи не завжди виходить.
Я сьогодні хотіла написати в інстаграмі пост, що це моя сьогоднішня арт-терапія. Відволіктись іноді від всіх подій, зануритись в щось на хвилинку, бо насправді е, думати тільки ну, якби про всі ці події, які відбуваються у нас в країні, які звучать на телебаченні і так далі, і ту реальність, постійно живучи в цій реальності, насправді дуже складно, в першу чергу емоційно. Тому потрібна всім терапія.
Не оминули майстер-класи викладачі інших професій, були присутні навіть чоловіки.
Я перукар, це для для мене було не щось нове, але, звичайно, нюанси професії флориста були відчутні, певні методи, які застосовуються в моїй роботі, вони так само були застосовані при виконанні цієї іграшки. Так що якби інтеграція професії в певній мірі відбулася, і все було дуже круто.
Подібні заходи для колег та, зокрема, захисників і захисниць у закладі проводять вже вп'яте. Зазвичай приурочують їх певним датам і подіям. Цього разу об'єднали новорічно-різдвяні свята та День Збройних сил України.
Ми вже не вперше проводимо такі майстер-класи для військовослужбовців Збройних сил України, для наших жінок, які зараз виконують свій священний обов'язок перед нашою Україною, для того, щоб провести їм таке невеличке психологічне розвантаження, для того, щоб вони відчули те, що наближаються свята.
По завершенню заняття студенти підготували музичний подарунок захисницям.
Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.